Тому добре, зарахуємо 100 гривень і відкриємо наступну. Так, давайте ось цю, і в нас залишиться оця і оця. Так. Знайома коробка. Так. А ну, хто уважний, хто дивився попередній випуск? Якщо дивилися, напишіть, що в цій коробочці. До речі, хочу зазначити, що ця коробочка ціла. Ціла. Боже, як пахне. У нас тут дерев'яний пазл, ось такий. І у нас тут ось такий брелочок. Так, і плюс до цього всього ще є постер. Я не пам'ятаю, яка там була картинка, така, не така. Не знаю, чесно, не пам'ятаю, що у нас було там. Тут же, по-моєму, якісь планети. Так, плюсик. Сюди, сюди. За дерев'яні пазли я даю 200 гривень. Ну, тому що дерево, як мінімум, дорожче, ніж ці. Розмір А3. Так, відкладаємо. Так, меншу і більшу. Поїхали. Ось так. Бо все я ріжу сьогодні. Так, що в нас тут? У нас тут братан до ковбоя. Тоже качка. Але щось тут багато всього, щось вона більша. Так. О, тут оця штука відклеїлася. Липка. Так, оця штука липка. Так, далі у нас тут така сама гвинтівка. Так, у нас тут цепочка і окуляри. Це що таке? Це щось мусор якийсь. Так, це туди. Так, далі. Качечка, мені здається, вона за розміром більша. Да. Тут вона з отвором, тут отвору немає. Так, і у нас тут є отака штука. Шолом. Так, тут його прям треба, мабуть, якось роз'єднати. Ага, щоб її вдіти, а потім застібнути. Жестяк. Треш. Такого я ще не робив. Качок я ще не наряджав. Так, раз. Ну, якось воно не дуже так і виглядає. Щось мені не подобається. Так, як його тепер закрити? Так. Угу. Фіг там. Не так це і легко, як здається. Так, о. Надів, ну щось їй там.